Добрий день, my name is Panter. І сьогодні ми будемо грати в Clash Royale. Я хотів зробити огляд на свої дві колоди. Ну, одна з них не моя. Ось. Давайте почнемо. Перша — це, можливо, добре вам знайома колода з чотирма спелами. Смисл в чому? У нас є чотири дуже класні захисні карти, і ми просто закидаємо суперника ракетами. Більше про цю колоду сказати не можу. Дуже класно захищається, дуже погано атакує, тому що атакуючих карт тут немає. І всі карти, що в нас є, тобто це в нас споруда, яка не може атакувати, в принципі, скелетики, які не доходять, льодяний маг, який наносить мало шкоди, і валькірія, яку легко задефати. Так, тобто атакувати юнітами ми тут не будемо, тільки закидувати спелами. Ну і друга колода, це вже на основі цієї колоди, її створив я. Тут у нас заміна Тесли на стражів, а скелетиків на принцеску. В чому якби сенс? Принцеска дозволяє нам атакувати юнітами, а стражі вони просто проти наземних атак. Тобто це, наприклад, як навіть там Пека, а це принц, тому що проти таких от великих важких карт труднощів не то щоб виникали, але можуть бути. З цією колодою вже не буде таких труднощів. З мінусів дорожчий цикл, але це не сильно великий мінус, тому що дуже слабо дорожчий. А також, що вже є критично, це те, що немає споруди, і відповідно і також важче захищатися від повітря. Тобто немає споруди, це всякі різні хоги будуть більш проблемними, незважаючи на торнадо. А не менше повітря, ну тобто принцеска вона допомагає, але явно не так сильно, як Тесла. Що ж, будемо тестувати ці дві колоди. Почнімо з все-таки стандартної. Є. Угу. Так, я думаю, що от у нас є ракета, ми можемо її закинути зразу. І далі чекати на дії суперника. Він кидає шахтаря, ага. Ага. Так, Шахтар і Валькірія, я не знаю, що це за колода, схожа насправді на саморобку. Тому що льодяний маг, Валькірія. О, тобто Шахтар, Валькірія, не знаю насправді такої колоди. Скоріш за все, це саморобка. Ага. Так, тут тичку дали, тут скелетиків поставлю. Є. І, в принципі, так і проходить весь геймплей. Поставлю Теслу.
Просто як в очікування тако по центру, і на неї, відповідно, з цієї сторони будуть агритися і з тієї. І кидаю ракету. Просто закидаємо суперника ракетами. До речі, Шахтар якось неочікувано багато шкоди мені наніс. Так, бойовий хілер. Ага. Тепер він з тої сторони іншої йде. Це не потужно. Окей. Окей. По шкоді ми, скоріш за все, програємо, тому що тут зараз нанесе шкоду отрута. Так. Кидаємо колоду. <laughs> Ну, суперник доволі неприємний, але це можна. Думаю, кину для циклу скелетиків і ракету закину. Так, є. Так, ну от бойовий хілер. Ага. Окей, зроблю активатори. Це буде корисно. Да, нарешті там ще на першому його спавні в мене був шанс це зробити. Кину льодяного мага, можливо, получиться зробити яку-не-яку, а контратаку. І кидаю отруту, предікт. Ага. Так, я думаю, що не буду нічого в захист кидати, а викину просто ракету. Так, це вже серйозно. Ага. Ну, насправді не так багато шкоди, не так критично. Таксь. Та щоб тебе. Так, окей, він загриться на Теслу. Бомбери. Чудово. Можна кинути ракету. Скелетики. Угу. Насправді, що він сюди шахтера кинув, не зрозуміло. Валькірія. Ще одна. І отрута. Угу. Так, ага. Колода. Льодяний маг. Шахтар, ага. Тесла. Ракета. Ну, в принципі, і так виглядає геймплей цієї колоди. Тобто не дуже важко. Насправді. Просто отако задефались, кинули ракету. Задефались, кинули ракету. Задефались, кинули ракету. Отак от. Ну і кидаємо ракету, це перемога. Не забуваємо похвалити свого суперника за хорошу гру. І летимо в наступний бій.
Є бій. Так. Знову ж таки, ракета є в руці, викидуємо ракету. Ага. Вогняна лучниця, хочу активувати вишку. Є, занадто рано поставив. Так. Занадто рано вліпив, окей. Та, це була доволі потужна помилка з мого боку. Так. Окей, мушкетера я задефаю. Ай, не встиг. Не встиг колоду кинути, мушкетер дав тичку. Так, ну от, неприємно доволі. Ага. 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 Таксь. Є. Ну, не так багато шкоди насправді. Ага. Угу. Так, Вальку, напевно, дефати не буду, в неї занадто мало ХП. І п п п п п п п. Треба пам'ятати про електрогіганта, тобто, насправді. Ага, у нього ще й дзеркало є. Окей, давайте льодяного мага і ракету. Так, окей, юшки, це вже не сильно добре. Пу-пу-пу-пу-пу. Не сильно добре, присідаємо по ХП. Проблема цієї деки в тому, що якщо в тебе немає можливості дамажити спелами, тобто як тут я надамажив спелом, мені зразу надавали, то ти не можеш дамажити в принципі. Це мінус. Причому серйозний. Давай. Угу. Давайте кинемо ракету. Є. Чекаємо, поки мушкетерка приблизиться, і поставимо. Ага. І льодяного мага. Так, окей. Яй. Ракета. Тут довелося ракету все-таки в захист кинути, бо там нам могло серйозно прилетіти. Так, чорт поставив Валькірію, тепер мушкетер на мості. Під вишку не попав, мінус, мінус. Так. Знову вишка не зістрілює, да що ж таке. Так, знову електрогігант.
Стараємося якось. Якось так стараємося задефатись. Є. Ракета. Ракета, ракета, ракета. Такс. Кеюшки. Ага. Ага. Так, вбили терміново добренько. Є, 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 є. Блін, у нас занадто мало хп, я думаю, що це вже програш. Занадто мало хп, щоб якось жити. Так, окей, ладно, кину. Кину отруту тут. Так, окейшки, акуратно. І да, я програв все-таки. Угу. Занадто було мало хп, я на початку десь там пропустив багато. Тобто, так. Так, думаю, дві каточки ми вже зіграли на цій колоді, а тепер давайте за цю беремось. В цій колоді немає споруди, тобто проти атакуючих карт буде важче, але є принцеска, яка дозволяє нам наносити шкоду без ракети, і є стражі, які дозволяють дефати не танків. Ну де ж моя отрута? Угу. Мушкетера задефаю стражами. Ага. Є. Отут отруту кину, не пожалію. Так, до речі, атакуємо все одно ми по правій стороні. Там більше шкоди я наніс. Ага, окей. Що може навіть по лівій треба, тому що він там зосереджує свою атаку. Не знаю, чесно, ставимо поки що принцеску. Угу. Треба, до речі, зауважити, що в цій колоді немає скелетиків, тобто немає швидкого циклу. Ай-яй-яй. Ой, ще й криво кинув, ну все, це мінус вишка.
Та отак от просто ракету кинув, еліксир у мене скінчився. І все. Ну, тут уже камбекнути не вийде, ця колода вкрай важко камбекає. Окей. А стражів я дуже погано кинув. Треба їх було. Задумка була так кинути, щоб вони оточили мегарицаря, тоді йому треба аж 4 удари, щоб їх вбити. Або просто, щоб в мене був еліксир на Валькірію, так теж можна. Ага. І охоронці. Є, не так багато шкоди пропустили. Отрута, терміново. Ага. Окей. Є. Кидаємо льодяного мага в захист принцески і колоду, ага. Меганайт. Так, окей, якось так стараємося захищатись. Так. Дуже шкода, отут на початку пропустив. От в чому проблема навіть обох колод, в тому, що ти можеш кинути ракету і просто і тобі кидають мегарицаря. Якого-небудь, і тобто Валькірії в тебе там в циклі немає, еліксиру, щоб докрутитися, немає. Тобі залишається тільки плакати. Рицарь, ага. Так, відьму. І колода. Чудово. Ай, погане торнадо. Погане, погане торнадо. А, ні, нормально. Все-таки один заагрився. Таксь. Якщо говорити про цю колоду, чому я взяв саме стражів, тому що це заміна скелетиків, хоч вона й дорожча, яка просто більш функціональна. Тобто, тому що вона самостійна, вона може самостійно дефитись. Ну ні, тільки не кажіть, що він став АФК. Ай. Плюс ще стражі в тому, що от, наприклад, я можу зробити так.
Звичайно, як приклад, якщо їх не захищати від них, то вони нанесуть, хоч і не дуже багато, але все-таки доволі нормально шкоди. Ось це в чому плюс. Вот. Тобто, чому, наприклад, не армія? Тому що армія, вона вбивається дуже легко заклинанням любим. Тобто, а все-таки, якщо ми говоримо про стражів, то їх не так легко вбити через їхню механіку щитів. Ось, плюс стражі, вони можуть валькірію задефати насправді. Що армія, ну може, але. Ось. В принципі, тут можна замість стражів навіть армію взяти, я так подумав. Теж буде нормально. Тому що функція фактично в армії в стражів буде та сама. І все буде окей. Потім спели в цій колоді це буквально. Ага, стоп, наш, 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 наш. Ага. Є. Чуть-чуть шкоди пропустив від дротиста. Принцеска. Валькірія в захист. Валькірія в захист. Ага. Ще й відштовхнув цю. Чудовий предикт. Тут, до речі, ви можете сказати, що. Ага. Місклік. Хі-хі-хі-ха. Хи-хи-хи-ха. Так, зроблю. Зараз продемонструю, як можна Валькірію дефати. Отак от. Так, в принципі, те, що в нього там на пару хп більше, не сильно хвилює, тому що все-таки в мене 4 спела в колоді, якось да надамажу. Є. І бревно ще й. Так. По ідеї він. Просто я. Отут тільки забираєш. Чи не вмію я дефатись турна, я щось два рази просто місклікнув так потужно. Це мінус, звичайно. Ракета.
Ледяний маг. Ага. Колода. Все одно тичку дасть. Занадто це його. Отрута. Ледяний маг. Торнадо. Колода. Принцеса. Ракета. Трошки не встигаю, да. Угу. Лише на королівському споруді менше хп лишилось. Угу. Ну, в принципі, що я можу сказати по цим колодам? Насправді це не найудачніші мої бої, я до того грав, все було чікі-пуки. Що я можу сказати? Ця колода, вона дійсно краща. І якщо ви, ну, рекомендую починати саме з неї, тому що вона там і легша, і краща. Але персонально для мене, я цю колоду склав сам, і вона мені здається не так кращою, як просто зручнішою, тому що банально на тебе йде пека, на тебе йде принц, тобі буде спокійніше саме з цією колодою, тому що легше задефатись. А так, ось ця колода, вона дійсно ліпша. І саме її я рекомендую. Ну, до наступних зустрічей.